Але ми знаємо, що будь-яка людина, вона переживає, і вона знає, хто трохи вже дорослішим стає, що всередині є душа. Хто знає, що всередині є душа? Реально, що відчуває, переживає, бачить, що тіло старіє, наприклад, а всередині не змінюєшся. Згодні? Ти не старішаєш. Це факт. І у будь-якої дорослої людини, віруюча вона, невіруюча, чоловіки, жінки, бідні, багаті люди, коли ти запитуєш, факт – є душа. Але еволюція це повністю ігнорує. Чи це може бути тоді наукою, якщо вона повністю ігнорує це як факт? Звісно ж, ні. Тому цей доктор філософії, який виступав, говорив, для мене, каже, еволюція і все це – це як тролінг. І я з цим повністю згоден. Адже кожна людина, вона стикнеться зі смертю. Це факт. І є факт, що прийшов Ісус, і Він переміг смерть у своєму житті, у житті Лазаря і в житті багатьох-багатьох інших. Тому що коли Ісус воскрес, разом з Ним воскресли святі. Амінь. Тобто наука, вона намагається вигадувати і не може розібратися з елементарними речами, перш за все, звідки все пішло. Якась казка, десь щось вибухнуло. Чи можете ви це довести? Ні. Фактів немає. Це найбільша проблема.